Для проведення зборів нам треба вибрати голову зборів і секретаря. Да, я тимчасово виконую обов'язки голови громадської ради, тому повноваження, повноваження беру зборів на себе. Дякую. Для... На минулих зборах двадцять четвертого квітня е, повноваження тимчасово виконуючого голови громадської ради зборами, зборами було доручено мені.
А як ви можете брати повноваження? Як ви можете брати повноваження, якщо є громадська рада зв'язку
А також був обраний секретар, який допомагав мені в роботі. Але, на жаль, пані Антоніна, у неї сімейні обставини склалися, вона не змогла належним чином виконувати свої обов'язки, тому я запросила пані Валентину Миколаївну, яка допомагала мені в цих питаннях. Я прошу.
Я хочу сказати, що перш ніж починати збори, відкривати їх, а тим паче далі затверджувати порядок денний, треба чітко встановити, збори легітимні чи нелегітимні.
Шановна громада, я хотів би на дане питання дати маленьке роз'яснення, бо багато хто людей не розуміє, що так сталося, що дев'ятнадцять чоловік з вісімдесяти семи. Давайте не... Давайте я дам відповідь на питання, давайте будемо послідовно. Питання, чому стало дев'ятнадцять членів, чого чи дев'ятнадцять делегатів, які представляють громадську раду при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради. Справа в тім, що з, буквально з, з січня місяця вже почала, розпочала працювати ініціативна група щодо відновлення роботи громадської ради. Даною ініціативною групою були проведені конференції з обговореннями питань, як вийти з ситуації, яка склалася з виконкомом, то, що потрібно було робити, то, що ви сьогодні робите на тій конференції. Даною е, ініціативною групою було скликано перше засідання громадської ради, на якому було прийнято рішення, яке відбулося двадцять четвертого квітня, в якому було прийнято рішення всі, хто не приймав участь у житті і діяльності громадської ради при Кам'янець-Подільському виконавчому комітеті, були тимчасово позбавлені права і членства в громадській раді з можливістю поновитися до двадцять дев'ятого травня, тобто до сьогоднішнього дня. В випадку ситуація склалася втім, що нікому не секрет, що громадська рада не працювала. І так як було прийнято єдине, на нашу думку, правильне рішення, ми хотіли тут дослухатися і до вашої думки, але я дуже радий, що сьогодні це е, в якоїсь громадськості є присутність представників багатьох громадських громад. Все закінчилося попередній е, конференції п'ять, сім, десять чоловік. Тобто така ситуація склалася. двадцять четвертого квітня було вже перше засідання, сьогодні вже друге чергове засідання громадської ради.
На, на першому засіданні було прийнято рішення про те, що тимчасово позбавити. Тобто ми передбачали, що якщо люди розуміють, що вони хочуть працювати, вони бачать, що вони можуть працювати, вони могли звернутися з письмовою заявою і поновити своє членство. На сьогоднішній день ми бачимо, що багато хто звернувся з заявою про те, що хоче залишитися членом громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради. А тому і виходить, що на сьогоднішній день фактично дійсних членів громадської ради є дев'ятнадцять чоловік, з яких є на зборах присутні п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, так? п'ятнадцять. Так що збори є легітимними. Я, так, як, я точно так, як і є, є членом громадської ради при Кам'янець-Подільському виконавчому комітеті. І точно так само і після виборів нашого бувшого голови громадської ради Гільовського, за якого я сам особисто голосував, я надіявся, що буде певна робота громадської ради. І коли ми прочекали більше семи місяців, і від громадської ради, окрім того, що в нас є голова, який представляється і представляє, і каже всім, що я є в одній особі думка всієї громадськості міста, тому і постало питання, як відновити роботу громадської ради. Чи правильно робити, чи неправильно судити громадськості. Але відновити роботу її потрібно. Даю вам питання. Відповідно, від, відповідно того, що громадська рада не працювала, а тому і голова громадської ради не ігнорував на наші звернення, на наші звернення дати звіт про роботу громадської ради, дати звіт про роботу комісії громадської ради. І тому в нас не було можливості взяти той, то положення про громадську раду, яке ми затверджували та вносили в нього зміни. Не було просто фізичної можливості, тобто нас як членів, як членів президії громадської ради просто ігнорували. А тому було прийнято рішення взяти за основу положення про громадську, про, про громадську раду при Кам'янець-Подільському виконавчому комітеті з офіційного сайту Кам'янець-Подільської міської ради, де чітко вказано пунктом чотири сім, що член громадської ради в разі відсутності на зборах більше двох разів без поважної причини виключається членів громадської ради. Так як е, збори не проводили.
Рішенням ради уточніть.
Я розумію, в нас і було перше засідання, на якому ми прийняли рішення не виключати, тобто не рубати зразу з плеча, а призуп, тимчасово призупинити членство до сьогоднішнього дня. І на сьогоднішній день всі бажаючі можуть поновитися в членстві громадської ради. Е, зараз я думаю, щодо того, чому сталося, е, ми називаємо це загальними зборами громадської ради. А чому на офіційному сайті було вивішено оголошення, що це є збори ініціативної групи, я думаю, що нам зараз начальник департаменту юридичного супроводу Кам'янець-Подільського виконкому висловить свою позицію, чому так случилось.
Доброго дня. Мене звати Мілікес Олег Юрійович, я директор департаменту правосупроводу та контролю Кам'янець-Подільської міської ради. По-перше, перед тим, як я буду висловлювати свою позицію стосовно того, що зараз відбувається, я хочу, щоб в залі було чітке розуміння одної ситуації. Виконавчий комітет не є засновником, співзасновником громадської ради, не є її членом.
Вся функція виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради полягала тільки в погодженні положення про громадську раду. Все.
Тепер питання зразу.
Стосовно, стосовно зборів, давайте я скажу, тоді будуть питання.
Тепер питання зразу. Ні, ні, зразу. А чого ж, а чого ж ви винесли рішення ліквідувати цю раду ще п'ять місяців тому, і Горшунов мав це виконати? Де то рішення? У вас?
Ні, ні, зараз, зараз все послідовно, присідайте послідовно.
Чого ж ви приймаєте? І голова підписує, який не має права туди лізти носа пхати в громадську раду.
Так, я або говорю про збори, або говорить пан Гусляков, а я йду займатися роботою.
А я вам доказ, значить ви не знаєте.
Ви визначіться, кого слухаємо. У мене теж йде час. Да, єдине, ще одне в мене прохання буде. Е, будь ласка, діючі члени громадської ради, хто зараз є в залі, підніміть руки, я хочу бачити кількість. Ну, я розумію, так менше двадцяти, да? Менше двадцяти.
Около двадцяти.
Е, далі, скажіть, е, я зараз...
У телефоні фотографувати.
Дайте я з'ясую, я з'ясую ті питання, які я хочу з'ясувати для себе, тоді я дам свою оцінку, а далі вже все в ваших руках. Е, ще одне запитання. Наскільки я пам'ятаю, по положенню про громадську раду при виконавчому комітеті, е, загальні збори громадської ради відбуваються шляхом розміщення оголошення в інтернеті, в пресі і шляхом адресної розсилки повідомлень. В положенні це є. Я це в положенні читав. Ви цього в положенні не бачили. Я хочу запитати одне. Адресна розсилка повідомлень членам громадської ради здійснювалася? Минулі збори, позаминулі збори.
Минулі збори здійснювалися.
Минулі
Здійснювалося, у мене є підтвердження.
Поштою, поштою, будь ласка, підтвердження.
Поштою ні, електронними, електронними листами.
електронної розсилки. Так. Відповідно до технології електронної.
В положенні, в положенні не йде мова про електронні листи. В положенні було зазначено повідомлення в інтернеті,
Далі по суті.
Це не в положенні, а в регламенті.
в пресі і в, шляхом адресної розсилки.
В регламенті
Добре, я так розумію, що цього теж не було.
В інтернеті є.
Е, наскільки я пам'ятаю, на сьогоднішній день загальна кількість членів громадської ради становить, здається, вісімдесят сім, вісімдесят сім членів, якщо я не помиляюсь. Можливо, більше, можливо, менше. Е, далі. Ініціативу скликати загальні збори, окрім голови, наскільки я пам'ятаю по положенню, має право одна третина членів громадської ради.
Це є написано в регламенті, який затверджений.
Положення про громадську раду.
В положенні нема. В тому, що на сайті. А ми затвердили в положенні так, як він зараз.
Менше з тим.
Коли ви його затвердили? Сто років назад?
Давайте я закінчу те, що я хотів сказати. Е, наскільки я розумію, по діючим положенням, регламентам, не знаю по чому, по тому, що я читав. Можливо, десь щось помінялося, но ті положення, які я читав, для скликання загальних зборів вимагається ініціатива однієї, не менше як однієї третини громадської ради. Від вісімдесяти семи чоловік одна третина – це трошки менше тридцяти, так? Умовно кажучи. Ну, то есть не дев'ятнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять і так далі.
Ви, ви цікавилися, ви, ви дурницю говорите, як Педанцева, нема вісімдесят, вже ліквідовано багато, Ради.
Е, е, далі, хорошо. Хорошо.
Там тільки три російських і церкви. Ні, ну що ж дурне говорить? Йому взагалі юристом не бути.
І я на цьому змушений подякувати за увагу.
Як він сюди попав?
До побачення, до нових зустрічей.
Я не знав, що він тут, я б його давно вигнав би вже. Як він сюди попав юристом?
Я вже йду.
Піди на бутерброди.
Вибачте, ведіть себе коректно, будь ласка.
І считай, що тебе не буде, от сокращення.
Ведіть себе коректно, будь ласка.
Тобто фактично за рік роботи ми повинні були зібратися не менше як вісім разів. Безпосередньо за ініціативи голови чи президії. Так як президія ні одного разу не збиралася, я можу вам точно підтвердити, як член президії, і є ще одні, два представника члена президії. Президія не збиралася і голова не скликав збори. А тому і інше положення є чотири шість, пункт чотири шість положень, де чітко вказано, в разі відсутності е, члена громадської ради на загальних зборах без поважних причин більше як два рази він виключається з громадської ради. Тобто теоретично виходить, що ми всі вже давним-давно виключені з громадської ради. То, що вам і говорили неодноразово, коли зверталися з питанням, де громадська рада і хто це такий, і де вона працює. А тому я запропонував, виходячи з того, не всіх міряти, якщо бездіяння є голови і його заступників, не всі вісімдесят сім представників громадських ініціат-, громадських інститутів не міряти під одну марку. І тому я на перших зборах ми обговорювали і запропонували тимчасово позбавити членів громадської ради, які не хочуть виконувати покладене на них положенням обов'язків як члени громадської ради. На сьогоднішніх зборах я пропоную вам позбавити членства в громадській раді.
І не хочуть цього робити. Це можна було, ми поступили абсолютно, максимально демократично. Нас сьогодні всього-навсього до дев'ятнадцяти чоловік. І ці дев'ятнадцять чоловік, де ми бачимо тридцять чи п'ятдесят, будь ласка, вісімдесят сім, приведіть сюди двадцять п'ять чоловік, двадцять дві людини. Вони навіть цього зібрати не можуть. Це абсолютно легальна процедура. І для цього ми давали можливість. Ніхто не каже, що всі виключені. Ми зараз приймаємо рішення про виключення з метою роботи, з метою якраз прийняття нового положення, в якому прописано, що кожного місяця ми будемо приймати нових активних членів, які хочуть працювати. І якщо вони не будуть працювати, ми, звичайно, в певний період будемо їх виключати. А, до речі, в старому положенні було як прописано? Раз в півроку?
Два рази, не рідше, ніж два рази на пару. Але тільки, але ні разу, раз на, на всю каденцію керівництва.
Ні, приймати членів скільки раз ми мали? Ні разу, розумієте? Тобто є вісімдесят сім, і ці вісімдесят сім, так от, вісімдесят сім, правильно говорить е, наш поважний е, чоловік. У нас і вправду мертвонароджені душі, як писалися з тих времен, так вони і от ми і бачимо цю, цей результат.
Але справа в тому, якщо ми зараз не змінимо положення, фактично, де чітко на- прописано, що ми можемо і переобрати, ще є пункт чотири сім один в тому самому, де чітко вказано, що за невиконання, і в старому положенні є таке, тільки формулювання друга, за невиконання своїх обов'язків ми можемо висловити недовіру голові, грубо говоря. І якщо ми ці зараз зміни положення не затвердимо до положення, завтра ми вже будемо, чи післязавтра ми будемо мати непонятно які там позива, чи не, не, незрозумілу яку реакцію. Тобто ви хочете затягнути цей процес, я нічого не маю проти. Я, я тільки за. Я буду відповідати за свої слів в судовому порядку.